Розробити план мобілізації і демобілізації президент доручив на ставці головнокомандувача зо місяць тому. Раніше саме військові акцентували на потребі у людському ресурсі і сформували свій запит.
Вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. Друге, це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів.
Отже, головне питання – люди, де їх брати? І що робити з мільйонною армією, яка воює вже? На це питання, каже Зеленський, у плані відповіді немає. Тому доручення військовому керівництву розробити ще один план, детальніший. Зокрема, відпусток і ротацій. Додатково у процес залучать очільника Міноборони та міністра цифрової трансформації Михайла Федорова.
Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один. І питання не як називається цей процес, да? Згідно законодавства може і неправильно назвати демобілізація, але головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів.
Дати можливість цим воїнам відпочити – ось пріоритет. Тому і видачу повісток у громадських місцях у сухопутних силах підтримують. Дивно було б, якщо їх видавали у лікарнях, заявив українським журналістам начальник служби зв'язків Володимир Фіцьо. Позицію розділяють і у Міноборони.
Наша позиція така. Все має відбуватися, звісно, в межах закону, і закон дозволяє вручати повістки в різних публічних місцях. Не має бути, звісно, випадків перевищення повноважень. На жаль, війську будуть служити не тільки ті, хто сам цього хоче, а й ті, кому випала така доля і така честь.
Та чи буде це ефективно? Гарантій немає. Тому паралельно із загальною мобілізацією запустили рекрутинг до Збройних сил. Це спосіб покращити сервіс для українців, які хочуть приєднатися до ЗСУ добровільно. Вони зможуть обрати вакансію та підрозділ, де служити. Але ефективність цього методу в військовому керівництві поки оцінювати не беруться.
Як тільки ми започаткували співпрацю з великими рекрутинговими платформами, ми побачили відгук, ми побачили заявки, і це, звісно, у нас викликало оптимізм і радість. З іншого боку, ми дуже обережні з точки зору оцінювання, тому що по справедливості треба оцінювати не на рівні, коли ми отримуємо заявки, а пропрацювавши, наприклад, 3 місяці і побачивши реальний відсоток людей, які після того, як вони проявили цю ініціативу і зацікавленість, по-перше, дійшли до ВЛК і пройшли військово-лікарську комісію, по-друге, опинилися придатними і були мобілізовані.
Врегулювати порядок мобілізації звільнення мають на законодавчому рівні. Профільний комітет останніми тижнями напрацьовує законопроект. І саме цим документом можуть зобов'язати чоловіків від 18 до 60 років носити військовий квиток. Виокремити перелік осіб, які можуть роздавати повістки. Та фінальний текст поки не погоджений, а сам законопроект у парламенті ще навіть не реєстрували. Відомо, що у документі були пропозиції мобілізувати жінок та знизити призовний вік з 27 до 25 років.
Жінок ні, не підпишу. Що стосується 25 років, якщо всі аргументи буде викладено на сьогодні, я бачу, що їм це потрібно, то з цим погоджусь.
І останнє питання – фінансування армії. Партнери від початку повномасштабної наше військо не фінансують. Це умова грантів і кредитів. Потреби військових оплачують податками усіх українців. До слова, на 500 тисяч мобілізованих треба знайти 500 мільярдів гривень.
Коли ми говоримо про ту чи іншу мобілізацію, ми повинні з вами знати: один воїн – 6 людей. Це 6 людей в цивільному житті, які сплачують податки. І тому просто візьміть 500 тисяч людей, помножте на 6 і зрозумійте, як мені, уряду, всім нам знайти плюс 3 мільйона до того числа, що в нас є, плюс 3 мільйона платників податків з січня місяця.
Питання мобілізації зараз дуже чутливе, і тому очікувано, що саме його росіяни намагаються розхитувати. І вже це роблять.
Одна з них – це створення фейкових відео, і на сьогоднішній день ми маємо припущення, що працює там ціла телевізійна студія, яка знімає оці ось відео незрозумілі, що десь відмовились, десь когось захоплюють. Другий напрямок – вони використовують, звичайно, старі відео, які там свого часу не набули великого розголосу. Найцинічне, що вони роблять, вони створюють фейкові акаунти, в тому числі фейкові телеграм-канали, які від нібито військових частин, від нібито об'єднань родичів загиблих.
Однозначно, зміни мобілізації у 24-му будуть. Вже зараз в деяких областях посилюють видачі повісток на блокпостах та у публічних місцях. І на це військові відповідають. Служити країні не лише честь, а й обов'язок. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.